Всім доброго дня! Сьогодні шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. І я вирішила зняти маленьке відео, тому що я їздила в магазин Aldi несподівано. У мене плани змінюються кожну е, годину, то, то так, то так. І я вирішила зняти. Я раніше знімала відео і показувала обзор продуктів з магазину Aldi і інших магазинів. І тому вирішила зараз зняти і показати. А щоб не було скучно, я е, починаю знімати в ванні, себе показала, а далі вже продукти, які я купила в магазині. Так. І ще хочу сказати, що я дуже вдячна за всі коментарі, що мені пишуть за штори. Поки ось так, на вулиці сонце, е, і я закрила, щоб не було жарко. І то у мене були штори, і я вирішила приміряти і подивитись, як воно буде. Дуже багато коментарів, я пробую відповідати, але пробачте, я ще буде час, відповім, але в мене дуже мало часу, я нічого не роблю вдома, тільки відповідаю. І сьогодні мені запропонували завтра підробіток за три години посидіти з бабусею, з іншою, і заробити сорок доларів. Я вирішила згодитись, і, а так як у мене в холодильнику їсти нічого, я ж е, взяла там у дітей на пару днів і все. Тому я швиденько поїхала в магазин Aldi, який розташований неподалік від нас, і купила ось ці всі продукти, і заплатила сорок один долар шістдесят чотири копійки, якщо, шістдесят чотири центи. Якщо вам цікаво, я можу зачитати ціни. Е, значить так, капуста нуль шістдесят п'ять за pound, три сімнадцять, картопля п'ять паундів чотири дев'яносто дев'ять, молоко долар сорок дев'ять, е, заморожений е, горошек е, заморожений нуль дев'яносто п'ять, брокколі долар п'ятнадцять за pound, долар шістдесят, яблука три паунда три двадцять дев'ять, шоколад чорний, я люблю чорний шоколад, долар п'ятдесят дев'ять, сир три сорок дев'ять, цей тертий сир, масло одна пачка два вісімдесят п'ять, зелена цибулька на салат нуль дев'яносто п'ять центів. Е, Томати. Ну, це такі томати, я люблю з ними яйця жарити. нуль вісімдесят дев'ять за pound і нуль вісімдесят сім я заплатила. Далі отакий сир долар шістдесят п'ять. Е, Це, м, это, як він називається, Е, грудка індюшки. У мене завтра будуть гості, я купила три долари. Далі гриби долар двадцять дев'ять, зелений виноград долар двадцять дев'ять за pound, два двадцять шість, морква. Морква я заплатила долар двадцять дев'ять, яйця дванадцять штук, долар сімдесят сім і маленькі огірочки на салат долар вісімдесят дев'ять. Итого сорок один долар шістдесят чотири цента. Ось. Хотіла сказати, що я останні два місяці не їздила в магазин, тому що мій зять їздив на машині, ми один раз з донькою з'їздили і все. А так він привозив продукти, а я готувала їсти. А до того, як ми жили в цьому районі, в іншій квартирі, я постійно їздила в магазин Aldi. Він мені подобався, і там ціни хороші, але я не люблю туди їздити в неділю, тому що я приїхала, сьогодні було дуже багато людей, а в неділю транспорт ходить дуже погано, і мені прийшлось швидко туди-сюди, я завжди їду, дві години витрачаю, а сьогодні чуть більше години, тому що якби я не поїхала назад, я б ще годину чекала автобус. І я швидко поїхала туди-сюди, от закупила продукти, завтра прийде до мене в гості моя подружка з Нікополя, і ми з нею трошки посидимо, поспілкуємося після того, як я прийду від бабусі з мого, з мого підробітку. Ось і все, що я хотіла показати і сказати, якщо вам цікаво. Магазин я їздила з кравчучкою, я надіюсь, ви всі знаєте, це така тачечка на колесиках. Так що повертаємося до мого життя, яке було до переїзду до дітей. Там ми на машині були з комфортом, зараз я з тачечкою. Ну, нічого страшного. Я таке люблю. Все, буду закінчувати. Пробачте, якось нескладно, але немає в мене зараз часу. Може, я потім буду монтувати відео, але зараз уже пів п'ятої і в шість п'ятнадцять я їду на концерт. Сьогодні будуть мої діти танцювати балет, і ми їдемо подивитись концерт. Все, до побачення.
Будьте здорові, гарно, гарної ночі, спокійної ночі в Україні, гарного вечора е, за межами України, якщо в Америці. Гарного дня. Всім будьте здорові, щасливі. Дякую за коментарі, за штори. Будем, будемо думати, спілкуватись, вирішувати, коли я куплю меблі, поставимо, привезу квіти від дітей свої, тоді будемо вирішувати, що робити далі. Дякую всім за добрі слова, за побажання. До побачення. До побачення. Дякую, будьте здорові.